Основне завдання російської армії у найближчі місяці – дестабілізація оборонних ліній Зе Ес У. Це потрібно для подальшого літнього наступу. Такі висновки зробив Американський інститут вивчення війни. Чи згодні з цим сценарієм військові аналітики? Яка зараз ситуація на фронті? Дивіться у цьому відео. Будівництво фортифікаційних споруд стало одним із основних пріоритетів України. Це багатокілометрові укріплення у Запорізькій області. А на Авдіївському напрямку на Донеччині будують дерев'яні траншеї з бетонними бункерами. Аналітики стверджують, армія Р Ф поспішає просунутись на захід від Авдіївки, щоб встигнути до того, як Зе Ес У обладнають лінію, яку буде важко пройти.
Там є і використання ландшафту місцевості, там панівні висоти і природні водойми, що ускладнює просування російських окупантів. Ну а плюс за рахунок ще інженерно-фортифікаційних споруд ми можемо втримувати ситуацію довготривалий час. І вони це прекрасно розуміють, тому намагаються розвинути тактичний успіх після планового відходу Збройних сил України з Авдіївки.
На інших напрямах, на думку аналітиків, окупанти також намагаються насамперед перешкодити Зе Ес У будувати лінії оборони. Це нібито має стати прологом для великого літнього наступу Росії, але українські експерти впевнені, багато чинників можуть завадити будь-яким операціям Р Ф.
Але ми маємо насправді враховувати той момент, що перебіг подій на фронті має дуже властиву змінну, змінну, яка пов'язана з тим фактором при наявності озброєння, наявність військ і наявність їх резервів і ресурсів для того, щоб ті резерви, оці ресурси, які є, озброєння ефективно використовувати на полі бою, і їхня безперебійність, що надзвичайно важливо.
На плани Р Ф впливають не лише успіхи чи невдачі на фронті, а й ситуація у глибокому тилу. Наприклад, успішні удари Зе Ес У по нафтобазах та заводах оборонного комплексу.
Це впливає на російський імпорт, що в свою чергу впливає і на російське надходження коштів безпосередньо в бюджет Росії. А це в свою чергу впливає на виготовлення боєкомплекту, на фінансування, знову ж, майбутнього чи потенційного там мобілізаційного процесу, який планується масштабного в Росії. Це впливатиме на те, наскільки вони зможуть фінансово бути платоспроможними для того, щоб наймати найманців чи закупляти додатково, та навіть відновлювати свою. Наскільки вони зможуть забезпечувати тим самим пальним в себе армію.
Аналітики Американського інституту вивчення війни пишуть, поки не зрозуміло, куди саме наступатиме Р Ф. Це нібито залежить від тактичних успіхів путінської армії. Але українські військові експерти звертають увагу на Лимано-Куп'янський напрямок. Саме там зараз зосереджені найбільш боєздатні російські підрозділи та стодвадцятитисячне угрупування військ. Це вдвічі більше, ніж було кинуто на Авдіївський напрямок.
Лиманський напрямок.
Це бої в районі Білогорівки і одночасний удар з району Веселе Донецька область. Білогорівка, Луганська область, Веселе Донецька. Це намагання створити оперативне оточення українських військ в районі Сіверська. Загроза серйозна. Є просування в районі Білогорівки. А захоплення Білогорівки дає можливість заявити про те, що вся територія Луганської області знаходиться під їх контролем.
Про те, що Лиманський напрямок став одним з основних для Росії, пише й голова Луганської адміністрації Артем Лисогор. За його словами, Р Ф намагається прорвати оборону Зе Ес У в Білогорівці за підтримки авіації. На Куп'янському напрямку в планах армії Р Ф вийти до Оскольського водосховища та перерізати українські сили на дві частини. Головна мета при цьому, на думку експертів, зовсім не Харків.
Це вихід на Ізюм. І, відповідно, з Ізюма вже тиск на е, українські фланги, е, а саме угрупування українських військ в Донецькій області. Е, це ключові пункти української оборони Слав'янськ і Краматорськ. Тобто вони будуть намагатися відзеркалити події двадцять другого року, коли ізюмське угрупування вважалося одним з найбільш боєздатних, чисельних і, відповідно, мало виконувати завдання щодо блокування українського угрупування в районі Слав'янська і Краматорська.
Тобто серед найближчих цілей армії Р Ф Ізюм та Лиман на півночі. Також у пріоритеті просування до Вугледара на півдні та до Часов Яру на Бахмутському напрямку. Все це потрібно Росії для повного захоплення Донецької та Луганської областей. Тут, на думку експертів, амбіції Кремля не змінились. В чому українські аналітики згодні з американськими, то це в критичній важливості допомоги партнерів. При цьому експерти звертають увагу на те, як змінюється риторика Заходу.
Ми бачимо, як країни Балтики говорять, що та й країни Європейського Союзу говорять, вони зараз змінюють свою риторику, свою поведінку. Вони розуміють зараз, що чим більше будуть намагатися нам допомагати, підсилювати наші збройні сили технікою, оснащенням, тим швидше є гарантії, що Росія, власне, втратить вплив, впливовість, спроможність до ведення активних бойових дій.
Експерти стверджують, добре забезпечені українські сили можуть завадити російським військам досягти навіть незначних успіхів під час великомасштабних наступальних операцій. Тому допомога партнерів, а також подальші систематичні удари по російських тилах відіграє основну роль у здатності Сил оборони України отримувати територію та відобразити новий наступ армії Р Ф.